Всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні лимонні кекси. Для цього мені знадобиться три яйця, розбиваю у миску. Добавляю сюди сто вісімдесят грам цукру і щепотку солі. Тепер мені треба це все міксером добре не збити до пишної піни, а розмішати так, щоб розтанув цукор. Тепер сюди треба натерти цедру одного лимона. Добавивши цедру, я додаю сто п'ятдесят грам. Треба кефіру, але я заміняю на сметану. Ось. Добавляю сюди сто мілілітрів олії. І все ще раз перемішаю. Я вичавила сік одного лимона, також додаю його сюди. І все ще раз добре перемішую. До муки мені потрібно додати одну чайну ложку розпушувача і одну четверту ложки соди. Ось так. Муки триста грам приблизно, плюс-мінус треба дивитися. Сода. І частинками буду додавати це все у тісто. Перемішую. Тісто має получитися ось такої консистенції, має стікати ось такою ленточкою. Ось. Якщо ви не любите лимон, то можна зробити не лимонні кекси, а ванільні. Тобто замість лимонної цедри додати ванілін, а замість лимонного соку ще молока або кефіру. Ось так.
Я буду використовувати сьогодні ось такі паперові формочки, можна також силіконові. І сюди зараз накладаю тісто. Накладаю я чайною ложкою. Ось так. Ось дивіться, цього тіста вам вистачить на дванадцять ось таких великих кексів. Якщо брати менші форми, то вийде десь на п'ятнадцять. От. А також не обов'язково в таких маленьких таких формочках можна взяти один великий кекс. Теж буде дуже смачно. Зараз я відправлю це в духовку на тридцять-двадцять хвилин. Будемо дивитися по готовності тіста. У мене будуть кекси із полуничним джемом. Тут я брала заморожені ягоди. Це полуниця. Також можна не тільки полуницю брати, малину і різні види ягід. Тут у мене полуниця і десь триста грам полуниці і дві столові ложки цукру. Зараз я його проварюю, щоб воно трохи розтануло. От, потім буду додавати крохмаль. Ось так, все добре перемішую, щоб не приставало. Полуницю я протерла через сіто, тепер вона ось такої однорідної консистенції. Так, дивіться, джем уже готовий, я його перелила сюди, ось такої він консистенції. Ось перед тим, як додати крохмаль, я його розвела у воді п'ятдесят мілілітрів приблизно. Ось, і так загустів. Я робила дві порції, в мене вийшло ось стільки кексів. От оці десять штук будуть із начинкою полуничною. Ці будуть просто лимонні. Зараз я всередині хочу вирізати е, дирочку, щоб туди положити начинку. Ось так. Я поробила вже дирочки, зараз сюди буду ложити начинку. Ось ці рештки можна з'їсти, вони дуже смачні. Ось такі, до речі, вони всередині получаються. Дуже смачно. Ось я намазала кремом, вже рожевенькі, це біленькі. Зараз буду прикрашати. Ось. А крем я робила сметанковий. Сметана і згущувач. І все дуже смачно і гарно. Дивіться, як я прикрасила кекси. Це пусті, але з полуничним кремом. От. А це всередині з полуничкою, але з білим кремом. Ось такі. Вони дуже красиві і смачні. Так що готуйте і пишіть в коментарі, як вам. Дякую, що були сьогодні разом зі мною. І до нових зустрічей! Чекаю вас на своєму каналі.